По російських пабліках понеслась інформація про начебто загибель пілота, що запустив ракету по Охматдиту. Саме того, чиї дії завдали стільки горя киянам та гостям столиці. У повідомленні додали, ніякий наказ не може порушувати закон Божий. І тут не можна не погодитися, бо кожен, хто бере такий страшний гріх на душу, буде відповідати. Про це все будемо з вами з'ясовувати далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. У Р Ф пілот літака, який запустив ракету по Охматдиту, з власної волі вирушив на концерт Кобзона, ймовірно. Як ідеться у дописаних новинних телеграм-пабліків, про це повідомив рашистський депутат. Посадовець каже, що пілот не витримав кількості втрат серед мирних жителів. Жодний наказ не може порушувати закон Божий, написав пілот у своїй останній записці. Депутат же, від якого стало відомо про цей випадок, у свою чергу також розкритикував військове керівництво за такі накази. Що ж, хай там як, пілот, із вини якого було атаковано ОХМАТДИТ, двохсотий, імовірно. У короткому дописі немає подробиць, але, можливо, льотчик використав для реалізації задуманого літак, спровокувавши авіатрощу. Хай там як, але це лише припущення. Також з'явилася інформація про те, що фахівці Головного управління розвідки Міністерства оборони України і Служби безпеки України завдали удару безпілотниками по військовому аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області Ерефії. Про це українським журналістам повідомило обізнане джерело у спецслужбах. Завдяки спільній операції ГУР та С Б У бавовна розквітла на військовому аеродромі Ахтубінськ в Астраханській області, поінформував співрозмовник. Як зазначається, під час атаки безпілотників на військовий аеродром Ахтубінськ рашистські телеграм-канали писали про роботу З Р К «Панцир» та серію сильних вибухів. Згодом цю інформацію видалили. У спецслужбах вважають, що це свідчить про успішну атаку, оскільки зазвичай рашистська влада зачищає інфопростір про ураження важливих військових об'єктів. Як бачимо, українські військові відкривають вогонь виключно по критично важливій для ведення війни інфраструктурі ворога. На відміну від рашистів, які, ігноруючи закони та звичаї ведення війни, обстрілюють житлові будинки, лікарні та інші мирні об'єкти. Україна досі оговтується після удару окупантів по лікарні ОХМАТДИТ. Щоб не говорили рашисти і як би не намагалися себе виправдати, вже достеменно відомо, що запущена ними ракета була запрограмована саме на ураження спеціалізованої лікарні ОХМАТДИТ у Києві. Внаслідок атаки Р Ф на цій локації дві особи загинули, а за медичною допомогою звернулися тридцять дві людини. Про те, що існує висока ймовірність того, що лікарня у Києві зазнала прямого влучання рашистської ракети, заявили в Організації Об'єднаних Націй. Цитую. Аналіз відеоматеріалів та оцінка, проведена на місці інциденту, вказує на високу ймовірність того, що лікарня зазнала прямого влучання, а не отримала пошкодження від протиповітряної системи, заявила Даніель Бель, Голова моніторингової місії ООН із прав людини в Україні на прес-брифінгу у Женеві. За її словами, у медзакладі на момент удару перебували близько шестисот сімдесяти пацієнтів і близько тисячі співробітників. Як заявила Даніель Бель, це було, цитую, однією з найбільш кричущих атак, які ми бачили з початку повномасштабного вторгнення в лютому двадцять другого року. Нагадаємо, що напередодні у Радбезі ООН відбулося надзвичайне засідання, яке скликала Україна після прильоту рашистської ракети по лікарні «ОХМАТДИТ» та ще одному медичному закладу у Києві. Як передає Суспільне, під час засідання Україна закликала позбавити Москву членства Радбезу ООН. Про це повідомив раніше постійний представник України в ООН Сергій Кислиця на своїй сторінці у соціальній мережі Ікс. Гендиректор Київської лікарні «ОХМАТДИТ» Володимир Жовнір виступив онлайн на засіданні Радбезу ООН. Він підтвердив, що в момент рашистської атаки на лікарню всередині перебували понад шістсот пацієнтів і майже стільки ж працівників. Проводились три складні операції. За його словами, пошкоджені двадцять чотири відділення. Близько шестисот пацієнтів довелося перевести в інші медичні заклади. Серед них є ті, що потребують невідкладної допомоги та лікування. Директор Охматдиту пояснив, що ця атака матиме довгострокові наслідки. У пацієнтів не буде належної допомоги і спеціалізовані послуги лікарні із високоякісним обладнанням не будуть надаватися у найближчому майбутньому. Також, цитую повідомлення, у нас будуть серйозні довгострокові наслідки для медичної сфери щодо лікування. Отже, ця атака завдала серйозної шкоди. І ще довго ми відчуватимемо її наслідки. І особи, які там перебували, відчуватимуть наслідки ще довгий час, сказав Жовнір. Представник Словенії у Радбезі Самуель Збогар підкреслив докази, що свідчать про відповідальність Ерефії. Представник Франції Ніколя де Рів'єр закликав ООН та інші міжнародні організації брати участь у документуванні воєнних злочинів Ерефії для припинення і притягнення винних до відповідальності. Ми будемо підтримувати Україну, стільки це потрібно. Будемо підтримувати гуманітарну діяльність. В двадцять четвертому році ми будемо надавати гроші на відновлення освіти, водопостачання, розмінування. Ми закликаємо Ерефію до виведення своїх військ з території України, як уже було вирішено міжнародним судом, заявив представник Франції у Радбезі ООН. Представниця Швейцарії Паскаль Берісвіл також висловилась про те, що Ерефія має закінчити свою збройну війну і відкликати свої війська з території України. Представник Республіки Корея Хван Чун Кук заявив наступне. Ерефія продовжує бити по цивільній інфраструктурі по всій Україні. Ми ще раз підкреслюємо, що збройне вторгнення Ерефії в Україну і анексія українських територій – це серйозне порушення статуту ООН і міжнародного права. Представник Китаю у Радбезі ООН під час свого виступу заявив, що, мовляв, сторони мають піти на поступки одна перед одною і розпочати переговори. Він заявив, що під час зустрічі з міжнародними лідерами китайська сторона підкреслила, що мир в інтересах усіх сторін, а пріоритетом є, цитую, Деескалація ситуації шляхом дотримання принципів непоширення зони бойових дій, непоширення інтенсивності бойових дій. Були заклики до міжнародної спільноти створити умови для переговорів і діалогу між сторонами, і нехай усі країни роблять свій позитивний вклад у те, щоб цей конфлікт припинився. Китай завжди наголошував, що суверенітет і територіальна цілісність усіх країн має бути дотримана. Ми маємо дотримуватися основних принципів статуту ООН, і усі легітимні труднощі країн мають бути розглянуті із наданням відповідної допомоги, заявив представник ка ен ер. Представниця США Лінда Грінфілд оголосила і наголосила на тому, що атака на Охматдит – це не якийсь окремий інцидент. Так, у березні двадцять другого року удар Р Ф знищив лікарню і пологовий будинок у Маріуполі, а потім був заклад у Дніпрі. Лінда Грінфілд додала, що нещодавня атака іще раз показує, що Путлера не цікавить мир. Представниця Великої Британії Барбара Вудвард заявила, що свідомо спрямовуючи атаки проти цивільних об'єктів, Р Ф чинить військові правопорушення. Вона додала, що починаючи з двадцять третього лютого двадцять другого року Р Ф багато разів порушувала міжнародне право і статут ООН. У свою чергу рашист Василь Небензя назвав виступи представників членів Радбезу ООН, цитую, дивами словесної еквілібрістики. Він заявив, що все нібито ракета Зе Ес У начебто збилася із курсу і влетіла в будівлю корпусу. Цитую. Наймовірніше, в повітрі вона втратила ціль та захопила тепловий сигнал лікарні, сплутавши цілі. Від ракети Х сто один було би надто більше шкоди, ніж було насправді, заявив Небензя. Він також заявив, що нібито, цитата, Банкова, тобто Офіс президента, спустили всім темник публікувати та розганяти лише лікарню Охматдит для того, щоб відволікти увагу від інших прильотів, намагатися підняти бойовий дух армії та народу. При цьому Небензя заявив, що нібито отримав інформацію, яку за гарячими слідами опублікували українські телеграм-канали. Нагадаємо, що Р Ф раніше також заперечувала, що обстріляла лікарню Охматдит. У Міноборони Р Ф тоді заявили, що завдали, цитую, високоточного удару по об'єктах військової промисловості України та авіабазах Зе Ес У. За версією окупантів, мирні об'єкти у Києві потрапили під удар нібито виключно через роботу нашої української П П О. Рашистські телеграм-канали намагалися применшити наслідки руйнувань, відзначивши, мовляв, дефекти фасаду із характерними слідами від е, шрапнелі та розбитим склом. При цьому нагадаємо, що на місці події знайшли уламки корпусу задньої частини рашистської ракети Х сто один із серійним номером та частину руля цієї ж ракети. Згодом стало відомо про те, що ракета Х сто один, якою Р Ф вдарила по лікарні Охматдит у Києві, містить західні комплектуючі, що свідчить про успіхи Кремля в ухиленні від санкцій. І про це пише Financial Times із посиланням на думки експертів та українських чиновників.
Х сто один є однією із найсучасніших крилатих ракет Р Ф і має вирішальне значення для її кампанії повітряних ударів по Україні, що посилюється. Р Ф виробляє майже у вісім разів більше Х сто один, ніж до повномасштабного вторгнення, і, як і раніше, залежить від запчастини західних країн, особливо зі США, йдеться у публікації. Як зазначила керівник досліджень санкцій в інституті K S E в Києві Олена Білоусова, західні технології дають змогу Р Ф створювати ці розумніші ракети, здатні долати протиповітряну оборону України. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, щоб дізнаватись останні події, які відбуваються як на території нашої держави, так і, звісно, за її межами. Слава Україні і слава українському війську!